Через пияцтво та недогляд за дитиною 17 червня Женю вилучили з родини біологічних батьків. Чигиринський райсуд позбавив жінку батьківських прав. Відразу знайшлися усиновителі з Черкас. Чигиринці таку оперативність назвали змовою усіх структур у торгівлі дітьми. Наразі факт останнього не доведений. А ось фактів про неспроможність матері забезпечити дівчинці нормальні і безпечні умови життя вистачило, аби на учорашньому засіданні Черкаського районного суду знову прийняти рішення про позбавлення жінки батьківських прав.
Злочин, який прикривався, будемо говорити, цивільно-правовими відносинами.
Позов прокурора Чигиринського району Черкаської області в інтересах неповнолітньої Хабарової Євгенії Євгенівни до Хабарової Наталії Володимирівни, третьої особи служба у справах дітей Чигиринської районної державної адміністрації та органу опіки і піклування Тіньківської сільської ради Чигиринської району Черкаської області про позбавлення батьківських прав задовольнити в повному обсязі. Позбавити Хабарову Наталію Володимирівну 9.06.1969 року народження, жительку села Тіньки Чигиринського району Черкаської області, батьківських прав відносно її малолітньої дочки Хабарової Євгенії Євгенівни 18 червня 2007 року народження.
Представник Наталії Хабарової переконаний, він має справу з серйозним злочином – викраденням дитини, перевищенням службових обов'язків і навіть підкупом посадовців. Під час засідання він доводив, що вилучення дівчинки з родини було поспішним, сфабрикованим та незаконним. Утім, доказів для доведення того, що біологічна мати не алкоголічка і дитині нічого не загрожувало поряд з нею, захиснику не вистачило. Утім, прийняте рішення не зупинить Наталію та її однодумців. Вони знову шукатимуть істину шляхом апеляції.
Ждет, будет окрема ухвала по апеляційній інстанції щодо рішення суда неправосудності і щодо действий прокурора, і все.
Все несправедливо. Ну як це так забрати дитину? Добиваємося, вже шостий місяць пішов. Я не знаю, як це словами об'яснити, тому що це несправедливо.
Останні 2 місяці маленька Женя перебуває у дитячому будинку. Наталія показує фото з єдиних відвідин дочки.
В будинок малютки ми не раз їздили. Правда, була преса, один раз нас пустили. Після преси я їздила. Нам сказали, прокуратура не розрішає мені бачитися з ребенком. От все. Що я можу ще зробити?
Утім, Наталія могла подати заяву про дозвіл на побачення з Женею. Бачитися з дівчинкою хотіли і потенційні прийомні батьки, у яких вона перебувала протягом 2 місяців. Утім, їм також відмовили. Попри конфліктну ситуацію і розголос цієї справи, вони все ще сподіваються на повернення дитини в їхню родину.
Вони звинувачують всіх і вся. При цьому мета їхньої боротьби є не інтереси дітей, це є мета струс повітря. Наші подальші дії: ми чекаємо набуття законної сили рішення, чекаємо на присвоєння дитини статусу дитини, яка позбавлена батьківського піклування, для того, щоб в подальшому все-таки взяти цю дитину на всиновлення.
Ірина Гришко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.